Добрий день, 11 травня, четвер, я в Одесі. Зараз я йду на пляж Золотий берег. Минулого разу я йшла сюди пішки з Аркадії, і відсюди я вже виїжджала додому на транспорті. Зараз я зробила навпаки. Я приїхала сюди на транспорті, йду зараз на пляж до моря і пішки будемо йти до Аркадії. Вам пропоную піти разом зі мною. Виникла така ідея, тому треба щось змінювати ці маршрути, не по одному тому ж ходити. А ще минулого разу, я коли ввечері вже дісталася Золотого берега, я навіть не змогла вам його показати. Тому що в мене, по-перше, сіла батарейка в телефоні, вже не було там. По-друге, ще там красива набережна, ну я там трошки її засняла, да, і там стояв музикант, грав, я не пам'ятаю, на чому ж він грав, чи? Ну, напевно, на саксофоні, але було дуже класно, так романтично, такий вечір, море, красива набережна, цей музикант. І я ж думаю, хоча б це вам покажу. Там засняла 10 секунд, як він це грає, цю прекрасну мелодію, виставила в YouTube, і YouTube мені прислав попередження, що порушення авторських прав таке, і мені прийшлось видалити. А я там більше і нічого, коротше, я вам нічого не показала з того, що бачила сама минулого разу. Тому виправляємо цю ситуацію. Сьогодні починаємо прогулянку з Золотого берега. І погода. Я в куртці сьогодні. Вітровочка легенька, вітровочка, в футболці, але в куртці. Погода, ото були спочатку дощі. Дощі були скрізь по всій країні і навіть, напевно, по всій Європі. Тому що я була ще в Хорватії, коли вони розпочалися, приїхала в Україну. Тут вони продовжувалися. Потім я зраділа, що весна, літо. Вже навіть один раз ми побігли з Растю на море засмагати. Ходила по воді, я не купалася, але по воді ходила. Вода дуже холодна була, але були люди такі, які купалися. Ну, вони є і взимку, не тільки зараз. Так ось, що я хотіла сказати. А потім оце декілька днів була така, ну, можна сказати, спека така. Вот. А потім почалося вже, трошки температура знизилась, трошки вітерець, трошки хмарно. І оце то так, то так, ну, кожного дня щось не вистачає. І оце міжсезоння, тому воно і міжсезоння, тому що зараз я в купальнику <laughs> і в куртці, тому що ти не знаєш, що тебе буде очікувати. І взяла підстілку, думаю, може ми десь Как, в момент сонцестояння десь ми приляжемо та роздягнемося і типа відпочинемо, позасмагаємо, приймемо вітамін Д з Растінькою. Ну, а так, щоб не змерзнути, <laughs> все ж таки одягну куртку. Так що отака у нас погода. Ну, напевно, що так вона скрізь. Ну, це весна, це нормально. Але мені здається, що вже в травні іноді бувала така більш тепліша погода. І купала. Ну, зараз теж можна купатися. Мені здається, що море, воно тримає однакову температуру. І якщо б погода воздуха, вона була б більш, ну, повище, то можна було б купатися, ну, хоча б так, окунутися трошки там, проплисти 10 метрів, то було б ну, нормально. Ну, не знаю, поки от в таку погоду, коли зараз от вітерець дує, і я хожу в вітровочки, то я не готова купатися. Якщо б було спекотніше, то ок. Температура води, мені здається, не таку важливу роль тут грає. Так, ну все, говорю, говорю, говорю. Все, ідемо до моря. Спускаємося на пляж, проходимо такі котеджі. Вони мені так подобаються, однакові такі домики. Боже, вони так класно смотряться. Вообще, мені дуже подобається. Я постійно хожу тут і ні разу не можу засняти, тому що заряда немає. <laughs> Або заряда немає, або якісь ще проблеми. Але ну, подивіться, як класно. Всю вулицю, бачите? Довга така дорога з котеджами однаковими. Класно. Мені подобається. Золотий берег, бачите надпись? Бачите надпись? Ні, не бачу. А якщо бачу, то що? <laughs> Я бачу вже море. Растя біжить. А куди ти біжиш? Купатися? Ти купатися біжиш? Подивіться на цей берег. І зараз на набережну, дуже красива набережна. Я хочу зараз розказати, як я прочитала, чому така назва «Золотий берег». Є декілька легенд, де там правда, ніхто не знає, але цікаво само по собі. Перша легенда – це те, що назвала Золотий берег саме через оцей пісочок.
Що дуже красивий, чистенький, начебто золото цей пісочок, і тому така назва. Інша легенда, що саме були підземні ходи, які вели на Золотий берег з центра міста Одеса, і по цим підземним ходам викрадали наших красивих дівчат і приводили їх по цим підземним ходам до Золотого берега, а тут їх міняли на золото і везли в Турцію, до турецьких шейків, багатів. Така жахлива історія. І третя версія того, що саме біля цього берега потерпіла аварію турецьке судно, яке перевозило багато коштовностей, багато золота. І тут весь цей берег був усіян золотом. І кожен одесит, який приходив, мог взяти якусь золоту річ. Не мог взяти, а брав. <laughs> І мав. Не те, що досталося там комусь одному, а типу всім. <laughs> Всі збагатіли. Ось, ну, начебто ідея така класна, да, що всі збагатіли, але, як по мені, то я придержуюсь того, що на чужому щасті, ой, на чужому нещасті своє щастя не побудуєш, тому таке, є сумніви. Мені здається, коли воно так в житті тобі легко приходить щось, коли ти щось знаходиш там і так далі, то потім ти все одно чимось ти платиш за це. Ну, не знаю, в мене так по життю. Тому <laughs> мене це трошки насторажує. Я не згодна щось знаходити, тому що я знаю, що я потім втрачаю, і не завжди це гроші, а іноді це буває і здоров'я, і якісь такі неприємності. Ти не знаю, я так пов'язую завжди, що от то мені прийшли такі легкі гроші. Тому почала за здрав'я, да? В общем, пішли до моря. Растя вже майже купається. Кидаю їй м'ячик в воду. Сама ще не ходила туди, воду не пробувала, а дитину ганяє. Ну от що робить? Що робить з такою мамою, а, Растя? Мачеха якась. <laughs> Ганяє дитинку в холодну воду. Капеліна знялася. Ай. Ой, що вона робить? Ой, що вона робить вся в піску. Растя, ти що? Іди отсюда. Сіла, іди.
Растюня, іди, я кажу тобі. Мені не треба таких. <laughs> Брудних собак мені не треба. <laughs> Ти брудна. Так я ще м'ячик в ямку кидала. От. Ну, холодна вода, холодна. <laughs> Холодна, але чиста, красива яка. Ай, красота. Ти що, пливеш? Давай! Растюня! Трохи побалділи на пляжі Золотий берег і вирушаю далі. Водичка, я, кстати, походила, трошки вже звикла, і вона мені спершу, да, як я зайшла, то мені показалось, боже, яка вона крижана. А трошки походила і все, я вже була готова пірнути <laughs> в воду. Але тут, бачите, тут це, як мелко, мелко. І тому, щоб окунутися, треба далеко йти. А я можу вже і не дійти. Може, там трошки пройдуся, і мені буде вже холодно. Мені треба так, зразу плюх, отримати цей стрес. Знаєте, коли пірнаєш в крижану воду, який стрес? І такий зразу прилив енергії, сил. Ой, це так класно. Страшно, але класно. <laughs> Я завжди заздрю тим людям, моржам, які взимку купаються. Ну, я розумію цей кайф, який вони, як вони кайфують від цього. Але от не можу, сама не можу цього зробити. Пам'ятаєш цього дядьку? Ми з ним фоткалися. І постійно, вже скільки раз ми фоткалися, і постійно якимось чином фотки зникають. То телефон вкрали з цими фотками, то фотки я якось випадково видалила. Все, вже не фоткаюсь. Ну, я маю на увазі, що Растю фоткала. Ми фоткались, Растю фоткала.
Ну, от, чесно кажучи, я бачу людей, які засмагають. А так, щоб купалися, ні. От просто заходять, може, трошки так водичкою на себе полили і пішли далі засмагати. А щоб пірнали чи плавали, ні. Растюня, пішли, пішли. Нас чекає довга дорога, так що, Растя, ми йдемо. Іноді будемо підходити до моря і трошечки звикати до води. <laughs> Так Растя окунулася. Я ж їй кидала м'яч, я не хотіла, щоб вона там, ну, бо вода дійсно холодна. Але така, я ж кажу, я така мати, не мати, а мачеха якась. Ту дитину там були такі ямки, нерівний берег сам в морі. І вона цю ямку і поплила, поплила, а я сміюся. Ой, Растя, ой, Растя, да? <laughs> А Растя пливе вже. О. Боже, як прекрасно, як красиво, пахне морем. Це такий спокій, така краса навколо, Боже мой. Кайфуємо просто. Ззаді мене пішов чоловік в море, бачите? А, ні, я думала, він буде пірнати, а теж трохи намочився і все. Ну, отакі купальщики. Треба самой роздягатись та показати, як треба вже пірнати, бо це діла не буде. <laughs> Ні, я така умна тут. Це стосовно купання, купатися заборонено. Це дуже небезпечно.
В минулому році було декілька цих вибухів мін цих. Тому це небезпечно. Але не знаю, я не впевнена, що я не буду. Я стосовно цього думаю так, що ми предупреждені, а висновки чи що робити, кожен сам несе відповідальність за своє життя. І тому тут сам робить те, що враховує за потрібне. Це заборона, ваше діло заборонити, попереджити, сказати, що це небезпечно, що це міни, що вибухи є. І ми бачили і ці наслідки, як люди травмувалися або погибали. Але кожен приймає рішення за своє життя сам. Ну, я так вважаю. Щось унюхала. Боже, а тут яка вода прозора. Саме інстаграмне тіктоковське місто. Те, де завжди багато людей. Не тяни. Написано «Свободу от орков». Ще напис «Свободу от орков Одесі і Україні». Бачила купаючу сім'ю. Вся сім'я купається. Там маленька дитинка, дівчинка, бачите, всі купаються. Молодці. <laughs> Молодці. Заборонено я, молодці. Ну, молодці, що вони такі в таку крижану воду, бачите, пішли. От в цьому вони для мене молодці. Растюня, як обстановка? Все добре? Все добре, да? М'ячик є чи загубила вже? Хочеш його закопати?
Ось так ми відпочиваємо, лежимо, вирили яму, але вирішили, що це марна ідея, і вляглися. <laughs> Відпочиваємо. Моя бусинка. Ми трохи відпочили, походили по водичці, погралися в м'ячик, ідемо далі. Зараз ми проходимо таку доволі таку велику ділянку, де йдуть будівництва. Будівництва прибережної зони. Щось пляжі обустраюють, там будують якісь. Я не знаю, я навіть не можу зрозуміти, що це робиться, <laughs> але щось роблять. Бачите, ремонтують, підкрашують, підфарбовують, підстукують, <laughs> підбивають, розбивають. Фух, вийшла на пліточку. Я вже йшла, що-що, а сьогодні я такий масаж ног собі зробила, бо я ж боса йду. І тому мені на пліточці комфортно, на пісочці комфортно, ну там, де немає ракушок. А на асфальті там такі, ну не дуже камушки є. Тому, ну, масаж ніг чудовий. Це добре. Пішли по мосту. Втомилася. Боже мой. Яка краса. Яка краса. Я пішла поверху, бачите?
Ой, яка краса. Ой, яка краса растёне. Ми спустились вниз, але до моря не пішли, а вже йдемо в бік Аркадії. Так. Там десь знов таки спустимось, бо у нас дуже великі перерви. Ми трошки проходимось, потім біля моря лягаємо. А я бачу, що вже вечір. Ми вже скоро транспорт перестане ходити. Ну, це я так утрірую, але ну, зрозуміло, що ми гуляємо, що нам не треба нікуди поспішати, але все ж таки дуже багато в нас переривів. Одягнула кеди. Знаєте, от кажуть, що є таке відчуття щастя, коли тобі якась обувь натирає, і ти її знімаєш, і потім ти відчуваєш щастя. <laughs> Отак от і я зараз відчула такого роду щастя, коли я навпаки одягнула цю обувь. І ми вийшли до моря в Аркадію. Ура! І вже сонечко зайшло. А скільки часу зараз? 16:21. Сонечка немає. Все. Море чорне, <laughs> чорне-чорне таке по кольору. Ну, воно і так чорне, але і колір такий. Там ми були, коли сонечко світило, там таке і блакитне, і зелене таке. А зараз чорне. Бо все, нема сонечка. Думала піти пішки до Ланжерона, ну і саме додому, але зараз дивлюся, якщо сонечка нема, то мені ж треба насолоджуватися, йти насолоджуватися цим видом. А без сонечка воно таке собі. Ми вже баловані, звикли до красивих картинок. Тому завтра чи післязавтра зробимо ходку окремо. Ланжерон Аркадія чи навпаки Аркадія Ланжерон. Боже, ну тут таке твориться з цим асфальтом. Це взагалі жах якийсь. Мені здається, що воно ще більше і більше руйнується. Це покриття асфальтове.
То дивіться, скільки тут рибаків. А я все тільки мрію, що я візьму удочку, навчуся її як там, заправляти, налагоджувати і стану великою рибачкою в Одесі. Це все мрії. Поки хтось мріє, хтось робить. І он, дивіться, весь той пірс в рибаках. А тут, боже, яка яма. Мама мія. Ні, ну зроблять, зроблять. Просто дуже виглядає вообще жахливо. І урна провалилась. Огуня моя, бусінка, боже мой, така льовочку. Каже, коли ми вже прийдемо, скільки ти можеш мене тягати? Ну скільки мої маленькі ножки витримають кілометрів, да? Ще рила, там рила, дивіться, скільки рибаків. Рила, рила, втомилася і треба йти ще цими лапками маленькими, коротенькими, ніжними такими. Треба йти, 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 йти. Я подивитися. Боже, що так темно? Родичка Растяна. І теж така скандалістка. Або родич, хто це він чи вона, але скандальні, як і Растя, да? Мій улюблений пляж в Аркадії. Морічка пока. Ми йдемо додому. Вийшли в центральну частину Аркадії, повертаємо на алею в Аркадії і так на вихід, на зупиночку, на транспорт будемо їхати додому, тому що, я ж вже кажу, тому що немає сонечка і ми підемо завтра або післязавтра ще.
Все, я вже на виході з Аркадії, тому закінчую своє відео. Всім приємного просмотру, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні, героям слава, пока-пока. Не встигли, поїхав трамвай перед носом, але нічого, посидимо, почекаємо. Растя <laughs> еле йде. Боже, мала, втомилася.